У Краматорську дванадцятого вересня окупанти зруйнували перинатальний центр, влучили ракетою по приймальному відділенню, пошкоджені і приватні будинки поряд.
У Краматорську зафіксовано п'ять ракетних ударів. У Слов'янську ворог застосував проти населення зенітну ракетну систему С триста. Є поранені та загиблі цивільні.
Зруйновані балкони, вибиті вікна, розбиті автомобілі – це наслідки обстрілу двох житлових будинків у Костянтинівці. Снаряд впав на подвір'я.
Ну, у меня такие окна, не старые, они сохранились. А у кого, вот посмотрите, у кого старые, даже рядом и то все повылетало. И даже в том доме повылетало.
А це Миколаївка, вщент розбиті будівлі спорткомплексу та житлові будинки.
Сегодня без пятнадцати час был прилет. Ну, мы так думаем, что с самолета, а там, конечно, мы не знаем точно. Ну, слава богу, жертв нету. Это только окна и балконы, двери у кого повылетало.
Внаслідок ворожого авіаційного удару по Бахмуту частково було зруйновано багатоквартирний житловий будинок. Зайнялися дві квартири на першому поверсі.
На даний час рятувальники проводять аварійно-рятувальні роботи по розбору завалів зруйнованої частини п'ятиповерхового житлового будинку. За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитись люди. На даний час проведено розбір дванадцяти тонн зруйнованих елементів будинку. Також на місці робіт виявлено фрагмент одного тіла.
Напередодні російські війська влучили в будівлю хірургії Центральної міської лікарні у Торецьку. Є поранені серед медичного персоналу, кількість не уточнюється. Загалом в області ще залишається триста сорок тисяч жителів, мільйон двісті виїхали. Цього тижня було евакуйовано вісімсот п'ятдесят вісім осіб. Обов'язкова евакуація з Донеччини продовжується. Марія Гречко, Андрій Резніков, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.